Вітаю! На сьогоднішньому занятті проведемо підготовчу роботу для написання контрольного переказу. Контрольний переказ тексту з елементами опису зовнішності людини. На уроці з розвитку зв'язного мовлення ми з вами розглянули тему про те, що таке опис зовнішності людини, його структуру, у яких стилях мовлення використовуються описи зовнішності, чим вони відрізняються і що їх об'єднує. На сьогоднішньому уроці ми будемо переказувати текст, і головне, родзинка в цьому тексті – це, звичайно, деталі портрету, деталі опису зовнішності персонажа цього тексту. Перед тим, як ви будете писати переказ, слід оформити роботу свою, записати дату, вид роботи, контрольний переказ і назву нашого тексту «Незвичайна людина». Пропоную ознайомитися із текстом для переказу. Незвичайна людина. У селі всі добре знають цей будиночок. Тут живе Фарадейович, знаменитий на весь район, а може і на всю область Фарадейович. Ви не знаєте, хто такий Фарадейович? Та ну, хіба? О, це незвичайна, чудова людина. Людина, яких на мільйон трапляється один, та й то не на кожний мільйон. Він сільський бібліотекар. Офіційно, а неофіційно винахідник. Фарадейович і механік, і електрик, і селекціонер. Яких тільки винаходів не було у його господарстві, а в садку щедро плодоносили невідомі сорти фруктів. Ні, недаремно прозвали його Едісон Фарадейович. Насправді він Антон Фадейович, але те прізвисько необразливе. Вимовляли його люди лагідно, бо всі любили старого. Він високий, худий, кощавий і весь якийсь аж світиться. Волосся світле, брови світлі, вії світлі. Не зрозумієш, чи то він такий блондин, чи то сивий. Років йому під 70. А от очі голубі-голубі, аж сині. Антон Фадейович не з цих країв. Колись воював тут, познайомився з бабою Оксаною, вона була тоді ще молода, і зачепився на все життя. Був він добряга, якого світ не бачив. Завжди в нього можна було випросити все, що захочеш. Останнє віддасть. І весь час усміхався. Сердився тільки тоді, коли бачив подерту якимось юним читачем бібліотечну книгу. Ех, казав Антон Фадейович, і який же це академік читав, дав би я йому по западному полушарію. Але ніхто не пригадує, щоб когось із порушників бібліотечного порядку було покарано. Дітей Фарадейович любив страшенно. Своїх вони з бабою Оксаною не мали, ні дітей, ні онуків. І весь урожай свого чудернацького саду роздавали сільській дітворі.
Це було ознайомлювальне читання. Ми з вами дізналися, про кого текст, який у нас герой, і почули, де у нас вкраплення в текст елементів опису зовнішності людини. Для того, щоб зрозуміти, чому у нашого героя таке незвичайне прізвисько, сільське, вуличне, як завгодно, треба зрозуміти його коріння. А коріння – це від двох прізвищ видатних науковців, винахідників, фізиків, хіміків. Перший з них – це Томас Алва Едісон, американський науковець і винахідник. І другий – це Майкл Фарадей, англійський фізик і хімік, основоположник вчення про електромагнітне поле. От якраз із цих двох прізвищ і утворилося прізвисько. Від Едісона взяли ім'я Едісон, а по батькові утворили від прізвища Фарадей, Фарадейович. Ось так із гумором прозивали сусіди, люди, які жили в цьому селі, свого односельця. Ну, ми з вами розуміємо, що якщо людина працювала в бібліотеці, то, мабуть, дуже багато читала і оті всі знання, які черпала із цих книжок, намагалася якісь ідеї втілити в життя. І ми почули про те, що він і винахідник, і селекціонер. До речі, до слова селекціонер і до його лексичного значення. Селекціонер – це фахівець із селекції. А що ж таке селекція? А селекція – це наука, що досліджує виведення нових та вдосконалення існуючих сортів культурних рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів. Тобто усі сорти винограду, слив, яблук, груш, помідорів і таке все, що ми бачимо з вами на ринку, в магазині, це все якраз заслуга отаких от людей, селекціонерів. Породи собак, котів, які проживають поряд із нами, точно так же виведено селекціонерами. От чому дуже багато було в садку у нашого героя якихось невідомих фруктів, якихось сортів. Це якраз він ці сорти і виводив новенькі. Так, з цим розібралися. Тепер знаємо, звідки у нашого героя таке дивне прізвисько, необразливе, як переконує наш автор, і пропоную перейти до плану переказу. Для того, щоб спростити вам завдання письмового переказу, докладний план. Бачите, 9 пунктів. Пам'ятаємо, що не обов'язково це повинно бути 9 абзаців. Деякі мікротеми ми можемо об'єднувати в один абзац. Зараз прослухаємо текст вдруге, для того, щоб ми могли прив'язати те, що у нас в тексті, до пункту плану. Перший вступний пункт. У селі всі добре знають цей будиночок. У селі всі добре знають цей будиночок. Тут живе Фарадейович, знаменитий на весь район, а може і на всю область Фарадейович. Ви не знаєте, хто такий Фарадейович? Та ну, хіба?
Далі, пункт номер 2. Людина, яких на мільйон трапляється один. О, це незвичайна, чудова людина. Людина, яких на мільйон трапляється один, та й то не на кожний мільйон. Тоді, коли ми з вами говорили про опис зовнішності людини, то в художньому тексті автор може використовувати оцінні речення. Ось якраз тільки що прозвучало кілька оцінних речень. Пункт номер 3. Сільський бібліотекар і винахідник. Він сільський бібліотекар офіційно, а неофіційно винахідник. Фарадейович і механік, і електрик, і селекціонер, яких тільки винаходів не було в його господарстві, а в садку щедро плодоносили невідомі сорти фруктів. Четвертий пункт плану. Усі любили старого. Ні, недаремно прозвали його Едісон Фарадейович. Насправді він Антон Фадейович, але те прізвисько необразливе. Вимовляли його люди лагідно, бо всі любили старого. П'ятий пункт дуже важливий, тому що саме тут, в цьому пункті, нам треба буде красиво вписати оці елементи портрету героя для того, щоб наш текст був цілісним. Він високий, худий, кощавий і весь якийсь аж світиться. Волосся світле, брови світлі, вії світлі. Не зрозумієш, чи то він такий блондин, чи то сивий. Років йому під 70, а от очі голубі-голубі, аж сині. Антон Фадейович не з цих країв. Колись воював тут, познайомився з бабою Оксаною, вона тоді ще молода була, і зачепився на все життя. Був він добряга, якого світ не бачив. Завжди в нього можна було випросити все, що захочеш, останнє віддасть. І весь час усміхався. Передостанній пункт плану. Єдине, що сердило бібліотекаря. Сердився тільки тоді, коли бачив подерту якимось юним читачем бібліотечну книгу. Ех, казав Антон Фадейович, і який же це академік читав, дав би я йому по западному полушарію. І підсумковий останній пункт плану. Урожай із саду роздавали дітям. Але ніхто не пригадує, щоб когось із порушників бібліотечного порядку було покарано. Дітей Фарадейович любив страшенно. Своїх вони з бабою Оксаною не мали, ні дітей, ні онуків. І весь урожай свого чудернацького саду роздавали сільській дітворі. Так, переходимо до наступного нашого етапу підготовки – допоміжний матеріал. Для того, щоб вам легше було переказувати, ви послухали текст, розглянули план, попрацювали з планом. І ось деякі словосполучення і слова винесені для того, щоб нагадати.
Щось у тексті, який ви прослухали. Едісон Фарадейович – це вуличне прізвисько, прізвисько у селі. Ми з вами розглянули, чому воно утворилося. Антон Фадейович – це так звали нашого героя за паспортом, тобто від народження. Далі елементи портрету, для того, щоб нагадати вам, ви будете красиво їх вплітати в текст переказу. Високий, худий, кощавий, світле волосся, світлі брови, вії, очі голубі-голубі, аж сині, 70 років. Баба Оксана. Ну чому це записано? Я думаю, зрозуміло, тому що у нас ніде немає згадки, ні в пунктах плану, тобто ніде нагадування про це немає, але ви ж повинні будете згадати про дружину нашого героя. Баба Оксана теж нагадано. Добряга. Слово, яке вживається не в усіх стилях, не можемо ми використати його, наприклад, в науковому стилі або в офіційно-діловому стилі, а ось у розмовному стилі і в художньому можемо. І автор вживає це слово, воно якесь таке дійсно лагідне, тепле якесь слово. І це, мабуть, такий найвищий прояв доброти. Є люди добрі, а цей, ну, я не знаю, найбільш добрий, мабуть. Увесь час усміхався. І в лапки взято словосполучення «западне полушаріє». Зрозуміло, що так ми з вами не можемо говорити, ми не вимовляємо так, не вживаємо таке словосполучення, але це вказує на особливості мовлення персонажа, якого ми з вами описуємо. І зрозуміло, що ми з вами знаємо, про що йдеться, для того, щоб не називати деякі предмети, явища, поняття їхньою назвою, от добирають евфемізми, тобто ті словосполучення або слова, які замінюють необхідне нам слово. І всі ми з вами розуміємо, про що йдеться, що це за западне полушарія або за м'яке місце, як інакше можна висловитися. Чудернацький сад. У нас текст художнього стилю, тому зрозуміло, що ми використовуємо і художні засоби. Чудернацький – це такий красивий епітет, соковитий такий, якийсь український прямо. І знову ж таки нагадано вам. Можливо, в своїй роботі ви теж захочете його використати. Далі наступний момент. Справа в тому, що ми рідко на уроках маємо час повторити деякі орфограми, пунктограми, але в нашому тексті є речення з прямою мовою. Ви можете оформити його трьома різними способами. Зараз деякі розділові знаки в таких реченнях, коли ви будете їх оформлювати, я нагадала за допомогою схем. Давайте розглянемо. Можна реченням з прямою мовою передати. Зважаючи на те, де у вас будуть знаходитися слова автора, де пряма мова, ви правильно використовуєте розділові знаки. Наприклад, Фарадеєвич погрожував або Фарадеєвич казав.
І далі його слова безпосередньо берете в лапки і пишете з великої літери. Або навпаки, ви поставите на перше місце слова Фарадейовича, а потім слова автора, які їх супроводжують. Тоді ви оберете таке оформлення прямої мови. Або, можливо, ви розділите, як і в тексті розділено точно так же слова прямої мови словами автора. Головне, щоб ви правильно розставили розділові знаки. Це перший варіант, як можна оформити слова нашого героя. Другий варіант ви можете оформити як репліка діалогу. Тоді теж будьте уважні. Якщо у вас слова автора будуть стояти на початку, ви після них поставите двокрапку, як і тоді, коли оформлюєте речення з прямою мовою, але репліку персонажа ви будете писати з нового рядка, з великої літери, без лапок, тому що в діалозі вони не вживаються, і перед реплікою персонажа ви поставите тире. Це другий варіант, який ви можете оформлювати пряму мову. І третій варіант, ви можете передати те, що сказав наш герой, за допомогою речення з непрямою мовою. Тоді ви просто напишете, що Фарадейович сказав, що, і далі без лапок продовжите, просто використовуючи речення із речення непрямої мови, а речення складне. Тільки, знову ж таки, не забувайте правильно ставити розділові знаки. І ще один момент, не менш важливий, це момент, який пов'язаний із орфографією. Зрозуміло, що ми не будемо з вами зараз повторювати орфограми всі, але на одну орфограму хочеться звернути вашу увагу, тому що дуже часто вона порушується. Це чергування УВ, ІЇ, З, ІЗ, ЗІ. Будьте уважні, особливо це стосується, ці рідше вживаються, а ось УВ вживається дуже часто нами і дуже часто порушується. Пригадаємо основні правила. Якщо на початку речення, далі в реченні буде слово, яке починається з приголосного, ну, наприклад, ми з вами вибираємо У. Якщо друге слово в реченні починається із голосного, ми вибираємо В, для того, щоб чергувалося голосний, приголосний, приголосний, голосний. І це робило нашу мову милозвучною, мелодійною, солов'їною і так далі. А то називаємо її солов'їною і порушуємо милозвучність. Якщо у нас буде точно так же і її, такі ж самі правила, наприклад, на початку речення. Наступний момент – це тоді, коли «у» у нас є прийменником. Пишеться окремим словом, але бувають і інші моменти, тоді, коли «у» у нас пишеться в слові разом із словом і є префіксом. Правило те ж саме. Наприклад, ви починаєте речення.
Чому У? Тому що другий приголосний у цьому, а перед приголосним тільки У. Або влітку, узимку, учора, наприклад. Чомусь постійно трапляється в ваших зошитах вчора, влітку і так далі. Теж правило, ось, перед приголосним наступним пишеться У. Це ж стосується і І, Й, якщо це трапляється. Якщо всередині речення, тоді ми з вами дивимося на оточення між голосними, це тоді, коли попереднє слово закінчиться на голосний і наступне починається голосним, тоді ми з вами використовуємо варіант з приголосними. З обох пар беру. Далі, тоді, коли у нас попереднє слово на приголосний, наступне на приголосний, використовуємо голосні варіанти. Якщо закінчиться на голосний, починається на приголосний, використовуємо приголосні, якщо наступний приголосний не передається буквою В або Ф. Наступний момент дуже важливий. Чомусь він частенько забувається, тоді, коли творчість лягає на папір. Так, У використовуємо завжди перед словами, які починаються з букви В, з букви Ф і з буквосполучень, у яких ця буква також присутня. Наприклад, св, тв, ось вона ця буковка, бачимо, хв, цв, льв і подібні. У вікні, у відрі, у фоє, у світі, у творчості, у хвилі, у цвіті, у Львівському кінотеатрі. Це треба запам'ятати і використовувати. Далі, що стосується цього потрійного З, як В, Й, тобто все, що стосується між голосними З. На початку, якщо далі йде голосний, З. Між приголосними із. На початку речення, якщо далі йде приголосний, із. Зі використовується тоді, коли далі слово починається з двох приголосних, і один із них це приголосний, шиплячий, свистячий, тобто с, ш, ж, ч, з і так далі. Наприклад, вітаю зі святом. Так, це теж важлива орфограма, на яку слід було звернути увагу. І тепер пропоную послухати текст втретє, для того, щоб краще запам'ятовувалося. Незвичайна людина. У селі всі добре знають цей будиночок. Тут живе Фарадейович, знаменитий на весь район, а може і на всю область Фарадейович. Ви не знаєте, хто такий Фарадейович? Та ну, хіба?
О, це незвичайна, чудова людина, людина, яких на мільйон трапляється один, а то й не на кожний мільйон. Він сільський бібліотекар. Офіційно, а неофіційно винахідник. Фарадейович і механік, і електрик, і селекціонер. Яких тільки винаходів не було в його господарстві. А в садку щедро плодоносили невідомі сорти фруктів. Ні, недаремно прозвали його Едісон Фарадейович. Насправді він Антон Фадейович, але те прізвисько необразливе. Вимовляли його люди лагідно, бо всі любили старого. Він високий, худий, кощавий і весь якийсь аж світиться. Волосся світле, брови світлі, вії світлі, не зрозумієш, чи то він такий блондин, чи то сивий. Років йому під 70. А от очі голубі-голубі, аж сині. Антон Фадейович не з цих країв. Колись воював тут, познайомився з бабою Оксаною, вона тоді ще молода була, і зачепився на все життя. Був він добряга, якого світ не бачив. Завжди в нього можна було випросити все, що захочеш, останнє віддасть. І весь час усміхався. Сердився тільки тоді, коли бачив подерту якимось юним читачем бібліотечну книгу. Ех, казав Антон Фадейович, і який же це академік читав, дав би я йому по западному полушарію. Але ніхто не пригадує, щоб когось із порушників бібліотечного порядку було покарано. Дітей Фарадейович любив страшенно. Своїх вони з бабою Оксаною не мали. Ні дітей, ні онуків. І весь урожай свого чудернацького саду роздавали сільській дітворі. Наше заняття добігло свого кінця. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що ваші роботи будуть творчими, правильно оформленими, без зайвих помилок і будуть написані на високий бал. Бережіть себе, до нових зустрічей!